Розширювати міжрегіональні зв'язки та поглиблювати економічну співпрацю пропонують прикарпатській владі та бізнесменам європейські дипломати. На перемовини із підприємцями до Івано-Франківська завітав надзвичайний повноважний посол Чеської Республіки в Україні. Іван Почух певен, нині саме час переходити на якісно новий рівень економічного співробітництва, який, до речі, вбачає передусім в інвестиційних проектах.
В рамках выставки «Агроэкспорт две тысячи тринадцать тринадцать совместно с министром, э, министром сельского хозяйства Чешской Республики мы присутствовали в мероприятии, когда они подписывали новые контракты. Они занимаются, например, стройкой этих э, э, свинозаводов э, и у них другие э, возможности. Водное хозяйство, да, это, это проблема по всей Украине. У нас компания, такое сотрудничество девяти крупных чешских предприятий, которые называются Чешский водный альянс, которые готовы работать здесь, может быть, даже с поддержкой этого чешского экспортного банка. Энергетика, в том числе даже альтернативная энергетика, био, биоэнергетика.
Івано-Франківщина у економічній співпраці із Чехією задніх не пасе, запевняють місцеві представники бізнесу. Позаяк нині в області успішно діють двадцять шість чесько-українських підприємств. Утім, це лише початок, тож однією спільною зустрічю із закордонною делегацією не обмежиться. У планах на майбутнє ще один візит чеської делегації, щоправда, уже наступного року.